Давні часи, коли тріади обирали нових лідерів, вони таємно наносили їхні імена на тіло жінки. Жінки, котра могла рознести список Шайшен тридцятьма п'ятьма китайськими.
А ти вчора, вчора скільки попав? Три? Після нас зразу пішов? А ну нахуй, вчора не цікаво було вообще, блядь.
Я приїхав п'ять часов.
Понятно, що блядь. Вчора ж.
Тобі взяти пивка, поїхати кудись, блядь. Трактор, блядь.
Або, блядь. Ладно, я промовчу.
Травка перерва, їдь додому, подивись, там нікого нема.
А ще більш ти нічого не хочеш?
Ладно, нікуди не їду.
Оце ти мені ультиматум поставив, я охуєл аж. Це вийшов пацан, короче, нахуй, похвалитися таку погоду новим костюмчиком, блядь. Христос воскрес. Молодець.
Блядь, ти ж нахуй того, блядь, того, блядь.
Воістину воскрес, нахуй.
Що? Та, блядь, вони тебе я таку жопу курив, нахуй, кончене, блядь, видушка нахуй.
Какого хуя, я знімаю, щоб для історії було.
То, то знімай туди, в ту сторону, диви, знімай, нахуй, на.
Так, це ти, блядь, для історії багато що хуйню помогла.
Вот там знімай, нахуй, Віталій теж знімай, блядь.
Да? А я поняв Новий рік, як на тебе мала обідалися, що я там включив якусь хуйню, блядь. Щось там, типу, ти піздиш, щось вже Оленка знає, <laughs> блядь. Оленка така сидить на нього, дивиться, палить, блядь.
Я Оленку виїбу, я сказав.
Да. <laughs>
А де Оленка знає, я знаю.
М, ну я ще собі кроси купив.
Диви, дивиться пішло.
Ну, а що ти думав, блядь?
I'm freak.
Що капітан робить?
I'm freak.
Хуй я знаю, нахуй.
А?
Хуй я знаю. Ти що, їдеш хоч?
Ну.
Їдемо, блядь, давайте рішимо.
Та їдем, нахуй. Ми ще всі мали їх, о, ще один, блядь.
Може так він поїде зараз.
Де сюди, помийнику, блядь.
Де сюди? В мене йди!
Вчора, блядь, Лолка, як ми вчора з лісика наржалися, блядь, то пизда, нахуй, блядь, стояли.
Ага, як він хоч шпіцу хотів кинути, блядь.
Та він, та він як шпіц, шпіц, блядь, один одному говорили, блядь. Не переживай, нахуй.
Що ти взувся на Пасху, ти, Ірод?
Ірод, окаяний.
Я той каже, Христос воскрес.
О, Вадим, ти термоядерний куриш, нахуй.
Ти каже, воістину воскрес, нахуй.
Ти, ти, ти термоядерний куриш, нахуй.
Короче, блядь, ідемо всі намовляємо Сергія, хай мені машину дає, і тоді їдемо куди хоч, блядь.
Ну йди нахуй, блядь, тобі Сергій машину дасть.
Він, він мені не хоче давати, блядь, придурок.
Лящів хіба ж. Лящів хіба що дасть тобі.
Чо, якщо аби йому щось таке діло хороше зробити, може дав би, блядь.
Во-во за причіпом до машини, блядь, поїде, блядь.
Сісь, кісь, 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 кісь.
Скільки років що додому добрався, нахуй? Не помниш?
Темно було.
Скажи, коли то було, блядь?
Сука, ми йшли по цьому селі, там, сука, диму пізда, нахуй, по селі було
То не
То то дим,
вчора, блядь.
дим, то...
туман ти, блядь, дим.
Який то туман, блядь, дим.
Туман такий обичний, блядь.
Туман? <coughs> Ну, що дим, блядь, не дихати кофтика. Там, там хоч нравиться на якийсь слід, блядь.
Ти, ти, ти хрен дихнув би, аби так дим.
Багато що сталося, поки я не знімав відео, блядь. Нас вже стало набагато менше, блядь. Оцей придурок всі хуярить, блядь.
Воно стало набагато менше.
Сука. Диви, яке дурне, блядь. Ти ж то придурок, блядь, ходячий нахуй. Його не всі вдома просто сьогодні. Ні, може і всі, блядь.
Я за дохуя навіть.
Ти де пропав, блядь?
В тумані. Я зникаю.
<laughs> Оце фокус, блядь. А ну давай ще раз. Ти тупо дійшов, блядь, що ти мене найобуєш, блядь.
Щінок.
<laughs> А диви, хуй що. Блядь, ти що мені з камеру зробив, ти, блядь. Зближуємо від. Пік. Пік.
Встань. Та мене не встань, у мене
Дай сігу.
Що?
жвачка є.
Сігу дай.
Сігу? Сігу, сігу, сігу. Ти не нагрій, чуєш?
Я братові ще взяв, блядь.
Вот, я сигарета, блядь.
Ла-ла-ла. Ла-ла не забули?
Ком текілка є, блядь.
Нет, война,
В кого паяльна лампа?
Я!
Ой, ти ти нахуй зараз йобнусь! Ти так не, не опирайся, то я натурі зараз йобнуся, блядь. Блядь, капітан, ти заїбав!
На, зажав.
Якого хуя? Ідіть нахуй, блядь, я зараз йобнуся! Сука! Ідіть в тій стороні, блядь!
Задовбали, заїбав.
Дебіл, блядь. Блядь, кап... Та то ж теж заєбісь, слухай, зараз йобнуся і пиздец буде.
Первак.
Це бабуся робила. Тут все, це я п'ю.
Я знав.
Процес іде, процес іде. О,
Оценка ти опять опять на когось компромат, да?
Конечно.
Пошла нахуй, блядь, сука, ти їбана.
Та там волоски видно в цьому відео.
Візьміть нас сфоткайте з цього боку. Не
Помалу. Тихо, не, не
Сфоткати вас. Я вмію фоткати.
Вітя за каплю вб'є.
Як там тебе?
Охуєнно, блядь, фотка.
Я вас сфоткаю мільйони мільйони раз.
Вадима фоткай.
Тобі?
Тебе тут і не видно.
Я наливаю. Тихо треба. Блядь, ладно.
Блядь. Сука, алкаші, блядь, прийміть цього. Не, ну, парочка сидить, блядь, обнімає. Це бухло, блядь. Ну, улыбочка. Що у вас чотирьох, да? Пиздануто. А, Вітя на аву собі пізданеш. А, ой, блядь.
На аву. Да, на аву.
А ну, тако, тако задери голову, да.
Да. Ой, ще одна
Да.
А, ні, не сіла.
Дай сюди, я чуєш?
Сіль хтось взяв?
Треба шурупа знайти десь на возі открутити.
Да?
Сіль хтось взяв?
А чого штопора не взяли?
Це все бедлота, блядь.
Хто хоче бути мулатом, пригайте в костер. Кажу, хто хоче стати мулатом, пригай в костер. Ей, йди ти нахуй.
Ми ж там ремонт доробили.
Ладно,
Та блядь.
Йдемо вип'ємо. Йдемо вип'ємо, так.
Да, йдемо вип'ємо.
Зараз розкриється.
Йдемо засверлим.
Як, як Жема казав, ВКонтакті. ВКонтакті. Ти бачиш це відео?
Ні, а я не. А то що він типу це говорив?
Таке, таке відео, типу, знаєш, він такий стоїть в камеру такий. Там, блядь, такий, знаєш, камера йому така в мов. ВКонтакті. ВКонтакті, блядь.
О, ще одна голота, блядь. Всіх з голодного краю, блядь. Вдома, вдома не наїлися, блядь.
Так запахаю.
Вадим, ти це?
Ну, Вова! Ні.
Ні, ти що, потім.
Що потім?
Того вина мало. А, там ще ще одна бутилка. Заєбісь, потім то, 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 то вже наприкінець буде, блядь.
Ще три бута.
Що три?
А пиво буде, якби міг ти додому вже.
Я вже не хочу пити.
На десерт.
А то що три.
Вадим, ну, той Тарас.
Треба, коротше, знаєш, що собі купити чехла, типу, на голову насадити і тако знімати ходити.
Як Коля Барн ходив з фонариком.
А, а в мене теж, кстати, був. Я був малий, мені мамка купила такого фонарика, знаєш, типу, як шахтера, блядь.
Немає?
На голову не...
Два рази не п'єш.
Нема жука, дивися, блядь.
Нічого не видно, блядь, все в тумані. Позіруй.
Ну, ну, кік так не піпл, блядь.
Оскар пішло би, блядь, відео, нахуй.
Давай.
Давай, блядь. Хуяр, Вітьок. О! Буде що батькові показати, блядь.
А його батько і похуй, блядь.
Да. О, то заебись, можна дальше.
Давай, давай. Їдем.
Здоров, ти хто?
Дай п'ять там руку.
Воістина.
Тут за
Каже, Христос, блядь, я знаю.
Вже, вже їдемо.
Ну,
Я ще кудись хочу їхати.
Ля-ля муртужу.
Не кури. Бо діти зелені будуть, блядь. Я не курю, блядь, це вже, вже.
Я не поняв, де вони двоє пропадають, блядь?
Де я курю, блядь? Де? Де, я, де я курю, блядь?
Чули?
Які пальці жовті, блядь.
Та чуєш, ніхто шукати, блядь, ліс тут, сука, я їбу.
Та не зніма, блін, фотка просто і все.
Ну, блядь.
Це дебіл, блядь.
Дивіться нахуй, це все хуйня. Дальше, блядь, іде. Перше, друге травня, вихідні. Третє травня, ти знаєш чого, ви всі знаєте чого. Ну, може не всі.
Вадим!
А я не знаю.
Потім дев'яте травня, потім, естественно, дванадцяте травня, потім тринадцяте травня, але це чотирнадцяте травня.
травня.
Е, блядь, Тараса, сука, блядь, третього, ні? Да.
У мене дванадцяте, Третє, блядь, дванадцяте, нахуй.
Третє, тебе
чотирнадцяте, блядь.
чотирнадцяте.
Пий, блядь.
Вітька, в тебе коли? А в тебе в жовтні, блядь.
До дна,
У мене теж в травні першого.
Перше мая.
У мене в травні першого, ну тільки жовтня першого.
У мене кожного місяця першого числа.
На. Роман, пий. Будеш пити?
Після кого то?
А?
Після кого?
За вас щурака пити, блядь.
Да.
То ще тако на, налили, блядь, заїбав ти нахуй, візьми в'їби. Дай, дай, ну, дві тяги.
На, блядь, груби свої дві тяги.
Чи ти ржеш?
Хто?
Марійка, твоє?
Чуєш, Тебе вставило?
Пошло йому, ні?
Чо ти ржеш, блядь?
Мені похуй, блядь, я запрягаю кобилу їду, нахуй.
Але вас розвело, пацани, блядь.
Я холодний просто, того ржу.
Ти куда, блядь? Э, ти куда дергаєшся, блядь?
На фуру, нахуй.
М, блядь, ти йди спи, сука, в очереті там, блядь.
Будеш тягнути нас з кобилою разом чи з конем, блядь.
Ну, і те пацан хуярить в очерет, блядь. Диви, блядь. Ти все, блядь, набрався?
Ти що, заєбісь мене?
Фу, блядь!
Ну хто? Хто нас додому повезе, чуєш?
Хто я повезу, блядь?
Чуєте, пацани? Він каже, що нас додому повезе, блядь. Я їбав рот, я піду пішки, блядь. Кой.
Кубаска, кубаска, січене яєчко, за тиждень Великдень.
А ти не кури.
Я не, я не курю.
Ти нахуй, я знімаю, блядь.
О, так що мене танки нові мене, блядь, зараз позвонили.
О, біцепси, трицепси, блядь.
Але це.
Я шуткую. Ти ти, ти хобіш не кури?
Та ні, ну правда не кажу. А ти не кажи.
Шука мені рідке яйце.
А я ще, а я ще вас.
Бо я, знаю, я знаю, що ці всі, я їм довіряю, вони нічого не скажуть.
Він нічого не скаже.
Пацани, чуєте, два...
Правда, Віть?
Він нічого не скаже, бля, він свій пацан.
Такий прикол, короче. Хуяримо без них, блядь.
А бля, ти не кури, блядь, бо я, блядь, не люблю, як дівка курить.
Їдемо без них, блядь, нахуй. І все, і пізда.
Я що їду, блядь, кобилу
Ти робиш?
Що ти робиш?
запрягаю, блядь, пиздує, а вони
Яйце б'ю.
Ну так побити, блядь.
будуть пішком, блядь.
Свистке.
Ти нахуй.
Хороші, хороші, можете показувати.
А ну, а вона...
А хтось сяде, блядь.
Що хороше? Хто?
Буде,
І що?
Ну, наші ти не показує.
блядь, на шопі, блядь, пляма жовта.
Ну я.
Бо ще мої просто не.
Що ти там показуєш?
Йоп, твою мать, Вітьок, блядь.
Я, я тебе зловив на слові.
Ну, а ну показуй
Ти так цю рубашку
На якому?
свої.
отхуярив, блядь.
А?
На якому?
А, все,
Вітьок!
На
все при,
Ти так
якому слові?
при,
цю рубашку
При собі,
при собі, да.
отхуярив, блядь, жорстко, то пізда, блядь.
да, мене все при собі.
Вітьок, блядь, я їбав таку рубашку, блядь. Нахуя ти куртку знімав, блядь? Їдем нахуй, я запрягаю кобилу їдем, блядь, а вони
Ні,
Куда
хай, вони хай собі сидять.
ніхуя.
їдемо, блядь, ти що?
Куда ти що?
Що, здурів?
Сідаємо нахуй.
Давайте всі ляжемо пос...
Успокойся, блядь. Я же ради прикола
поспимо
Я не проти.
сказав.
за дві години.
Я на фуру лягаю спати, я теж.
Ну що чого?
Я тоже, блядь.